Bad
І так, всім привіт. І ми на водоймі Ульяники. Вчора ми завершили турнір Котигорошка два. І нам вдалося за останню добу підтвердити своє перше місце і по двом таблицям забрати головний приз за перше місце. Ми виграли і по загальній вазі, і по важкій рибі. Так що приз ми забрали і одразу ж вчора віджеребкувалися на наступні змагання на цій водоймі. Це літній монстр. На мою думку, жеребкування було не зовсім для нас фартове. Нам випав самий, скажімо, мілководний затон, в якому менше риби, чим в інших двох. Нам випав чотирнадцятий сектор, він повернутий в сам затон. Риба є така, що тут живе, і частина її більша, вона тут проходна, і тяжко її брати, треба під ту сторону, де інколи роблять її ближні точки, але тут точки такі є, як сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, і команда наша підсилена, так як фізично я б не витримав ще тиждень, а ці змагання йдуть тиждень, з понеділка по неділю. Наше завдання спіймати сім найкрупніших риб, найтяжчих серед усіх команд. Так що ми стартанули. Команда наша підсилена командою С два. В нас дві програми. Одна програма моя Squid та від Crazy Carp Devil Squid. От, будемо дивитись, працюємо. Так що залишайтесь з нами, будете бачити, як проходив турнір «Літній монстр» на Уляниках дві тисячі двадцять чотири. До зустрічі на клюванні.
Так, всім привіт ще раз. Ми на водоймі Ульяники на літньому монстрі, кубок літнього монстра, який проходить по Кобрі в місяці липні. Сьогодні одинадцяте липня. І команда Містер Карпятник та команда С два стоїмо в чотирнадцятому секторі і намагаємось закрити свої сім риб. Перед цим я виходив до вас в ефір і казав, що ми заїхали. Ось, працюємо на двох програмах, на чистому сквіді від мене та на Devil Squid і сквіді від Crazy Carp. На, на цей момент вдалося нам закрити вже п'ять рибок, нижня там десь тринадцять з копійками, верхні сімнадцять з лишнім риби, але вони всі трудові, тяжкі в плані здобутку, а не в плані ваги. Більшість команд, а це половина, трошки більше, вже мають в своєму заліку двадцятки, але ми поки до них йдемо і намагаємось розібратися як з сектором, так і з тактикою. І, на жаль, ось середина змагань вже минула, але ми ще до кінця не впевнені в тих декількох точках, які ми обрали, <clears throat> щоб намагатися на них робити некий такий упор. Тому ми ще в деякому пошукі чи пошуку і е, намагаємось працювати. Працюємо, бойла йде небагато, рибок все-таки квола. Зачасту клювання в нас виходить вночі, пізньої ночі. Це після дванадцятої і до третьої ночі. З дальніх точок, точки в нас тут і сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять. Дуже багато дрібної риби, дрібного карпу. Тільки от зараз витягнули на два двадцять четвертих бойла карпа на п'ятсот грам. Він його обсмактує, той бойл, мабуть, там губами його ялозе по дну, коштує, і навіть без клювань достаєш двадцять четверту варенку через варений бойл, через <clears throat> півтори години, через дві з половиною години, і він уже там десятий, шістнадцятий. А бойли тверденькі такі. У мене зовсім там вони свіжі і м'якенькі, то там півтора часа і треба перезакидати. Вночі цей термін продовжується і він триває довше, тому що дрібна риба зачасту відходить під берег, десь в більш безпечні міста, тому що соми. До речі, сом у нас також є в заліку. Ну, в заліку він сидить в карповому мішку, завтра він буде приготовлений і будемо його коштувати в тому чи іному вигляді. От, тому що працюємо, ще попереду три дні. Гадаємо, що цієї ночі закриємо таблицю і будемо намагатись якся покращити результат. Зараз ідемо з десяти сьомі, на жаль. Думаю, все буде добре. Поки гачки у воді, є шанс на перемогу, на призові місця та на бігфіш турніру. А ви залишайтесь з нами та не забувайте підписуватись. До зустрічі на клюванні.
Сереж, идет к вам на всякий случай, если кто-то на кладке побыл.
Поднять, что пустить? Выматывать. Да, да, вона вже, блядь, всі просла.
Я не хочу.
Вот все холодно. Лена пойдет, тоже жопа.
Не, ну шестнадцать, нет, семнадцать восемнадцать уже лучше, чем, чем тринадцать четырнадцать.
Ніхуя собі, іспанець протягом шести років не ходив. По-моєму, другу, да?
Ты все, все, ты все зацепил. Подожди, стоп, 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 стоп. Все зацепил. Стоп, стоп, стоп.
Не, надо что-то это...
Это, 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 это назад.
Назад, назад, оцю назад.
Это, это,
Это, это. Так. А это?
это сюда, вот сюда.
Куда?
Вот сюда, вот, вот так, на меня, вот на меня. Сюда, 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 вот так, сюда.
Сюда, да? Так.
О, все, да.
Тетріс.
Все,
Так то треба зразу подимати було.
Все, отцепилось? Не.
Нет, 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 нет. Это, это, это тянешь. Первую.
А, тепер перву, саме сюди, на цю сторону йди.
Куда?
На цю. Проходь тут, витягуй з цієї сторони. Та вона вже цей. Да. Я вже знаю там.
Мочи, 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 мочи.
Да, там уже нічого не зробиш.
Думаешь, что?
Та нема що.
А ну, смотри.
Хрен поймеш. А ну вверх підніми.
Вот так?
Да, і назад.
Ага, ага.
О, о, все.
Не, не.
Ні? Та все, не парся, ти не знай. Я її відпустив, та і все. Я відпустив, все, не трогай.
Да не, здесь, ну, здесь она запуталась.
О. Тут такое впечатление, как будто бы, да, надо вот эту сторону. А ну, Лёх, Вов, да?
Да.
Ебаши их, блядь.
О, все.
Да. Все, да?
Все, Вовчик, а ти підмотай там.
Эх, за нижнюю губежку.
Делает оп.
Голова, конечно, глянь, глаза какие, как.
Да это вообще.
Не, красивая рыба. Круглая. На Костю чем-то похожи, глаза такие же добрые. Такие же здоровые, да? Всім привіт! Ну що, ось і закінчилися змагання «Літній монстр на Уляниках», де ми з командою С два містер Карпятник змагалися, ловили рибу і боролися за призи ці шість діб. Що нам не вдалося зробити? Нам не вдалося спіймати рибу важку, більше двадцяти кілограмів. Сектор С один заливів, де дуже багато на зараз в цьому році чомусь вона більш проявляє активність, це дрібна риба. Це такий мілкий карп від двохсот грам до кілограма, який не дає бойлу дочекатися важкої риби. Через два часа варений бойл різних виробників, і вітчизняних, і <clears throat> закордонних, вони стають з двадцять четвертого шістнадцять, де інколи і зовсім їх нема. Тобто їх щось там об'їда, або плітка, або карась, або карп. Якщо трошки більш, більша рибка така, двісті-триста грам, п'ятсот грам, вона вже ці-, ш-, ці-, чіпляється за е, бочину, за глаза, за низ губ, за верх губ і ось не дає дочекатись важкої риби. Сектор мілководний, зліва сидять хлопці, далеко бросали, перекривали нам частково ту рибу, яка десь з великої води. Ну, але ж цей сектор ніколи і не славився такою рибою трофейною. Є тут декілька риб, але ж їх також треба намагатися зловити. У нас це не вийшло, на жаль. Отримали досвід ловлі в цьому секторі. Гадаємо, наша думка, що цей сектор чотирнадцятий або треба ставити, щоб не було тринадцятого, або не ставити зовсім, ставити тринадцятий. От, на такому турнірі. Ось. Що вдалося? Вдалося відпочити, все ж таки спіймати декілька риб сімнадцять плюс, п'ятнадцять, шістнадцять. Добре відпочити і знову ж таки набути досвіду.
Ще й сусідів.
Они не просили мой телефон забирать, может. Кому подарили новую подушку? Мне подарили новую подушку.
Я думала, машину мне.
Слідкуйте за нами, залишайтесь з нами, підписуйтесь і до зустрічі на клюванні.